Продовжуємо говорити про платне просування на Etsy та, зокрема, про внутрішню рекламу Etsy Ads. Ця тема є завжди дуже дискусійною, проте одне можу сказати точно, що реклама є додатковим джерелом трафіку, який конвертується в продажі. Тим більше, що органічно пройти в пошуку на Etsy по високочастотним ключовим словам стає все складніше, ну, в першу чергу через зростаючу конкуренцію. Тому платне просування – це можливість, по-перше, показати свій товар, щоб його помітили покупці, а по-друге, це можливість уникнути конкуренції і незалежно від того, чи ви тільки починаєте роботу, чи ви вже давно працюєте на Etsy. І саме в цьому ролику я зібрала найпоширеніші питання про рекламу Etsy Ads, які я чую від моїх колег-продавців і на які я надам відповідь далі. Привіт всім! Мене звуть Вікторія Жидок і я представляю компанію Western Bid в Чернігові. Наша компанія відкриває для вас світ міжнародних продажів, приймає платежі з ваших власних сайтів, доставляє ваші товари в будь-яку точку світу та пропонує послуги преп-центру та фулфілмент-центру С Ш А. І перш ніж почнемо, перевірте, чи ви підписані на наш канал та обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. Щиро дякую всім нашим підписникам і глядачам, що залишаєтесь з нами. І особисто від мене вам всім вподобайка. А якщо ви вже маєте досвід запуску рекламних кампаній на Etsy, то буду вдячна, якщо поділитесь цим з нами. Розкажіть, будь ласка, про це в коментарях. Отже, перше питання – це чому не склікується щоденний рекламний бюджет? Коли ви встановлюєте щоденний бюджет на рекламу на Etsy, то це максимальна сума грошей, яку ви можете витратити на рекламу в день. Коли ваш бюджет буде повністю вичерпано, Etsy просто припинить показ ваших лістингів на цей день. Наприклад, мій рекламний бюджет становить тринадцять доларів на один день. За останні тридцять днів на рекламу я витратила майже триста дев'яносто сім доларів, і це говорить про те, що мій денний бюджет склікується, тобто по факту я і сплачую тринадцять доларів за день. Проте дуже часто чую від наших клієнтів, що в них денний бюджет не склікується. Знайома ситуація? Насправді це нормально. Ви дійсно можете не використати весь свій денний бюджет повністю, оскільки з вас стягується плата лише коли покупець клікає на ваш лістинг і переходить на нього. Ваш бюджет не витрачається, якщо покупець просто бачить ваше оголошення і не натискає на нього. Тобто лістинг отримує покази, а цільової дії з реклами немає. А ось цим потрібно розбиратись, чому так відбувається.
Можливо, не привертає увагу фото товару, і, до речі, це дуже розповсюджене явище. У нас на каналі, до речі, є відео про фото, які продають на Etsy. Буде хвилинка, перегляньте, будь ласка. І пам'ятаємо, що покупці купують очима. А також, щоб це перевірити, можна провести експеримент. Зробіть декілька різних лістингів для одного і того ж товару, але з різними головними фотографіями. Підключіть ці лістинги на рекламу, і протягом приблизно двох тижнів буде зрозуміло, на яке фото краще реагують покупці. Також використання нерелевантних тегів може стати причиною того, що бюджет не виклікується. Ну, наприклад, ви застосовуєте теги, які не мають жодного відношення до вашого товару, проте користуються попитом в ринку. Наприклад, ви продаєте ось такі вовняні кульки, іграшки для котів, а в тегах додаєте Chinchilla Toys, бо в ринку у березні місяці був підвищений попит на ці товари. Проте, якщо ми підемо на Etsy, то побачимо, що за пошуковим запитом Chinchilla Toy пропонують зовсім інші товари і ніяк не схожі з кульками, які ви пропонуєте. І взагалі іграшки для шиншил відрізняються від іграшок для котів, як бачите. І якщо ви поставите такий лістинг на рекламу, то і будемо бачити картину, коли ваш лістинг не клікають покупці, бо вони шукають зовсім інші товари. Звідси ж виникає і наступне питання: коли, як та де відображаються мої рекламовані лістинги. Взагалі, ваші рекламовані лістинги будуть відображатись на сторінках пошуку на etsy крапка com в десктопній версії, а також в мобільному додатку Buy on Etsy. Самі Etsy говорять, що вони розміщують лістинги в місцях, які, на їх думку, забезпечать найвищу ефективність для продавців. При цьому враховується персональна поведінка покупця та його досвід покупок саме на цьому маркетплейсі. Наприклад, як те, що шукає покупець, а також коли та як він здійснює цей пошук. Ще важливо, що Etsy показує рекламовані лістинги лише покупцям у тих країнах, куди ви відправляєте. Саме від налаштування профілів доставки буде залежати, хто побачить ваш лістинг. Далі алгоритм Etsy Ads розміщує ваші лістинги за ключовими словами. Тобто це ті пошукові запити, які вбивають в рядок пошуку потенційні покупці. Тому важливо підібрати релевантні ключові слова, які будуть максимально точно описувати ваш товар. Також дуже важливими є теги, заголовок і атрибути вашого лістингу, тому можемо зробити висновок, що гарно оптимізовані лістинги для пошуку будуть краще відпрацьовувати і по рекламі. Тому не забуваємо і про сео.
Третє поширене питання – це що визначає мою ціну за клік? Etsy встановлює суму ставки для кожного лістингу на основі очікуваних продажів від кліку цього лістинга. Очікувані продажі від кліку на лістинг визначаються ймовірністю придбання окремим покупцем та вартістю товару. Наприклад, якщо алгоритм Etsy Ads визначить, що покупець швидше за все придбає більш дорогий товар, то щоб забезпечити показ вашої реклами, ставка буде вищою. Середня ціна за клік на Etsy становить приблизно двадцять-сорок центів, тобто на один долар ви отримаєте чотири-п'ять кліків і все. Тому це важливо розуміти при формуванні бюджету на рекламу. А це і є четвертим найпоширенішим питанням щодо внутрішньої реклами на Etsy. Це яким має бути рекламний бюджет. Тут також все індивідуально і буде залежати від ваших можливостей. Знаю кейси, коли продавці і по сто доларів ставили на день, але продажів не було. Якщо чесно, то я не є прихильницею великих бюджетів. І якщо ви молодий продавець, то від Etsy у вас взагалі буде обмеження по бюджетам на старті. Але одно можу сказати точно, що чим конкурентніша ніша, тим більше має бути бюджет. Я працюю відносно вузькій ніші, тому мій рекламний бюджет становить тринадцять доларів в день. При цьому на рекламі не більше двадцяти лістингів. Ну, взагалі, в ідеалі має бути мінімум один долар на один лістинг. І це дуже важливо розуміти через середню ціну за клік, про яку я вже говорила вище. Якщо це, припустимо, тридцять центів за клік у вас, то на один долар ви отримаєте три з половиною кліки, і це все. Тому якщо ви дасте тринадцять доларів, наприклад, на п'ятдесят товарів, то це буде зовсім неефективно. В цьому випадку бюджет буде просто зливатись, бо Etsy не буде розуміти, де і як показувати ваші лістинги. Ну і п'яте питання – це як визначити, що реклама працює ефективно. Принаймні, якщо у вас є продажі з реклами та витрати на рекламу не перевищують оборот з продажів по рекламі, то це вже непогано. Але в цьому питанні ми маємо орієнтуватися на конкретні цифри, які дозволяють визначити, що реклама працює. Чи є ефективною реклама, нам розкаже показник рос, що визначає рентабельність витрат на рекламу, тобто скільки доларів прибутку ви отримаєте на кожен долар, витрачений на рекламу. Цей показник ви зможете побачити в кожному окремому лістингу, який стоїть на рекламі.
Etsy сам розраховує цю метрику. Проте, наприклад, у вас є лістинги, що ще не продавались, а витрати на рекламу є. Тому раджу самостійно розрахувати цей показник відповідно до сукупних витрат на рекламу. Давайте на моєму прикладі. За тридцять останніх днів я витратила триста дев'яносто сім доларів на рекламу в цілому по всіх лістингах. Доходу з продажів за цей же період отримала на тисячу сто одинадцять доларів. Саме ці дані нам і потрібні, щоб розрахувати рентабельність рекламних витрат. Тому дохід від реклами ділимо на рекламні витрати. В нас виходить дві цілих сімдесят дев'ять сотих. Цей показник говорить про те, скільки доларів прибутку я отримала на кожен долар, витрачений на рекламу. Тобто витратила один долар, отримала два сімдесят дев'ять. В принципі, це і є нормативне значення, на яке можна орієнтуватись. Тобто ROAS на рівні два і вісім вважається хорошою ознакою того, що ваша реклама працює добре та є прибутковою. Тепер ви зможете визначити ефективність вашої реклами. Та виникає ще одне питання: а чи можемо ми впливати на цей показник? Так, в принципі, це реально і можливо. Необхідно просто періодично аналізувати статистику по рекламним лістингам, щоб вчасно перерозподіляти бюджет на ті лістинги, які краще продаються по рекламі, а неефективні просто виключати. Ну, а якщо у вас залишились питання, то, будь ласка, пишіть їх в коментарях, продовжимо обговорення, а також бажаю всім обрати ефективну рекламну стратегію, яка буде приносити вам прибуток.